Кожного року в третій четвер травня відзначають День вишиванки. У час війни це свято стало особливо важливим. Українці все більше цінують свої культурні традиції, які Росія намагається знищити. Сьогодні багато людей одягають національне вбрання. Українські зірки активно приєднуються до святкування. Христина Соловій поділилася фото у вишиванці прабабусі. Катерина Осадча з родиною теж одягла вишиванки. Вона підкреслила, що родина – це тил і сила. Реперка Альона Альона нагадала, що вишиванка – це не просто одяг, а символ нескореності. Гурт «Антитіла» привітав українців, зазначивши, що кожна вишиванка – унікальний код. Ірина Федишин побажала натхнення і віри в перемогу. Олег Скрипка побажав усім здоров'я і слави Україні. Серіал «Кохання та полум'я» викликав великий інтерес у глядачів в Україні. Хоча він вже закінчився, обговорення тривають. Це про працівників Де Ес Ен Ес, які щодня рятують життя. Цей серіал став найпопулярнішим у сезоні. Його переглянули майже п'ять мільйонів людей. Глядачі висловлюють повагу до рятувальників після перегляду. Багато хто хоче другий сезон, бо серіал отримав багато похвали. Вони відзначають гру акторів і задум режисера, залишаючи позитивні відгуки. Наприклад, хтось каже, що це найкращий серіал, який бачив, і чекає на продовження. Інші не дивилися серіали десять років, але цей їх вразив. Вони дякують акторам і працівникам Де Ес Ен Ес. Але є й критика. Деякі глядачі незадоволені, що серіал доступний лише на платних платформах. Це сталося через незаконне поширення епізодів після прем'єри серіалу «Парочка слідчих».
Служба безпеки України проводить контррозвідувальні заходи у Львові з п'ятнадцятого по вісімнадцяте травня. У цей час можуть бути обмеження на пересування містом, можлива перевірка документів та огляд автомобілів. У заходах беруть участь Національна поліція, Військова служба правопорядку та Національна гвардія. Мета цих дій – запобігти загрозам розвідувальної діяльності проти України. Також це підвищує безпеку громадян. У разі підозр щодо певних осіб можуть бути додаткові перевірки. Оглядають території та приміщення для виявлення заборонених предметів. Ес Бе У просить мешканців мати з собою документи. Важливо дотримуватися комендантської години. Україна контролює від дев'яноста до ста відсотків своєї акваторії в Чорному морі. Російські кораблі тепер діють обережніше через українські дрони. Чорноморський флот Росії змушений повернутися до своїх баз. Це стало можливим завдяки новим моделям морських безпілотників. Їх представили в Києві чотирнадцятого травня. Розробники кажуть, що дрон МАГУРА В сім унікальний, він уже змінив хід війни. Речник Андрій ЮСОВ наголосив, що росіяни бояться діяти у відкритому морі. Україна контролює свою акваторію, ворог наважується виходити лише на двадцять морських миль. Російські кораблі бояться бути враженими навіть на відстані від двохсот до трьохсот кілометрів.
Коли дрони МАГУРА виходять у море, це викликає паніку серед ворога. Фото та відео це підтверджують. Цей дрон може виконувати різні операції. Він здатний знищувати кораблі та повітряні цілі. Засуджені за злочини проти національної безпеки не зможуть отримувати спеціальні пенсії. Для них вводяться обмеження у виплатах. п'ятнадцятого травня депутати ухвалили відповідний законопроєкт. Він змінює закони про пенсії, прокуратуру і державну службу. Засуджені за певними статтями втратять право на пенсію за цими законами. Під час покарання вони отримуватимуть пенсію, яка не перевищує прожитковий мінімум для непрацездатних. На перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року це сума дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Закон почне діяти через три місяці після публікації. Для тих, хто вже відбуває покарання, обмеження починають діяти з наступного місяця після набрання чинності законом. Під дію закону потрапляють злочини проти національної безпеки, такі як повалення влади, сепаратизм, державна зрада, колабораціонізм, шпигунство. Також злочини проти громадської безпеки, наприклад, тероризм, створення терористичних груп і незаконних воєнізованих формувань. Крім того, злочини проти миру, такі як агресивна війна, воєнні злочини, екоцид, геноцид.